тридцятого жовтня, напередодні Хеллоуіну, відбулась чергова п'ятдесят восьма сесія Фастівської міської ради. Відбулась вона дивно. Депутати скаржились на незадовільну роботу земельного відділу, першого заступника міського голови та докоряли в порушеннях законодавства особисто меру. Потім депутат Онищук повідомив про те, що, виявляється, нещодавно прокуратура винесла протест на незаконні рішення про надання земельних ділянок під мафи, прийняті виконавчим комітетом в дві тисячі тринадцятому році. Прийняті вони були за часу правління секретаря міської ради Поліщук, нею вони були й підписані. На підставі цього Онищук запропонував відмінити незаконні рішення та висловити недовіру секретарю Поліщук. В результаті рішення ніхто не відмінив, оскільки приймали його регіонали й відмінити мали теж регіонали, але, мабуть, хабарики за то вже були отримані й потрачені. Недовіру Поліщук також не висловили, оскільки ворон ворону глаз не виклює. Це я про депутатів-регіоналів. В цьому моменті частина депутатів покинула залу і проводить сесію стало неможливо в зв'язку з відсутністю кворуму. Сесію перенесли на вівторок. От і виходить, що проблеми міста не цікавлять наших депутатів, а цікавлять їх неважливі для простих людей речі. Адже пересічному фастівчанину байдуже яке прізвище у секретаря міськради.